Вітаю, друзі! На культурно-мистецькому фронті телеканалу «Чернівецький промінь» «Ластівчине гніздо». Наш гість сьогодні – художник із міста Харкова Михайло Комар. Пане Михайло, доброго дня.
Доброго дня всім, слава Україні!
Героям слава! Пане Михайло, я неодноразово вас бачив, до речі, вже бачив, встиг побачити вас в ефірі. А ми вчора познайомились тут, в виставковій залі по вулиці Івана Франка, п'ятнадцять. Вернісаж, як сьогодні називають. Я пам'ятаю цей виставковий зал ще з юнацтва, тому що ми тут завжди ходили і відвідували виставки різні. Скажіть, будь ласка, от ви приїхали в Чернівці, ми розуміємо, з яких причин ви приїхали в Чернівці. Як вам, по-перше, місто? Давайте почнемо з того.
Ну, по-перше, ви почали саме з адресу Франка п'ятнадцять, це галерея «Вернісаж». Хочу сказати, вразила, вразила ця галерея, вразила ця виставкова зала навіть у Харкові. В Харкові теж є муніципальна галерея, от, але трошки скромніше. Дуже гарна зала, мені дуже сподобалось. Це, я б сказав би, що мені дуже-дуже-дуже повезло, що вдалося, що вдалося тут організувати цю виставку.
Знаєте, мені цікава ваша точка зору. От, наприклад, я згадую своє юнацтво, коли я навчався в художній школі в Чернівецькій, тоді вона була єдина художня школа. Сьогодні у нас десять художніх шкіл різних, вони по-різному називаються. Чи відвідували ми колись, ходили кожного тижня фактично, або коли була якась експозиція, нас водили всіх в художню школу, сюди виставковий зал, сьогодні в галерею «Вернісаж». А сьогодні десять закладів навчальних, де навчають людей малювати, дітей і таке інше. І я проходжу по вулиці Франка, часто заглядаю у вікно, і я практично дуже рідко бачу тут, тут людей сьогодні. Тобто я бачу такий декотрий спад. Наряду з тим, що шкіл стало більше, а відвідувачів виставкового залу стало менше. Так само я спостерігаю і в концертних залах нашого міста, в драматичному театрі, в Чернівецькій обласній філармонії. Як порівняти з Харковом? Давайте зараз порівняємо, як ви бачите цю ситуацію по Харкову.
Зараз я думаю, що це не зовсім доречно, але ж обставини у Харкові і у Чернівцях сьогодні дуже різні, тому я б не порівнював сьогоднішній день.
А це перше. Друге, я б не пов'язував, ви почали з того, що десять художніх шкіл, там якісь музичні шкіли, там якісь заклади не ходять на виставки. Я б це не пов'язував зовсім. Не обов'язково мати якісь там...
Я просто рахую, що ми виховуємо наше молоде покоління, наших нащадків, і ті, хто зіткнувся з мистецтвом, познайомився з дитинства, він вже не може без цього жити. Тобто він сприймає мистецтво зовсім по-іншому, тому що йому розказують про ту чи іншу роботу. Зараз ми більш докладно поговоримо про вашу експозицію. Я вважаю, що ми повинні все ж таки акцентувати ці моменти, не забувати про те, що ми виховуємо наше молоде покоління. І люди, які поза мистецтвом не відчувають, вони потім просто їх ем, привити цю любов до мистецтва, хоча б розуміння мистецтва, вміння читати ту ж іншу, ем, ту чи іншу роботу, картину, подивитись, проникнутися нею, треба мати якусь певну підготовку.
Не думаю, що обов'язково якось читати якусь філософію в роботах. Роботи мають бути настільки різними. Ну, це може бути просто якесь інтер'єрне п'ятно. Там. Не зовсім це обов'язково там якийсь там підтекст мати під роботою. На сьогоднішній день моє таке враження, що мистецтво – це такий же товар, як і інший, як, ну, вибачаюсь, там якісь ювелірні вироби, меблі там тощо. Вибачаюсь за таке порівняння. Але на сьогодні в мене є таке враження. Я не знаю, чи погано це. Адже якщо воно гарне, якщо воно подобається, то його купляють. Якщо воно ніяке, то його не купляють. Не думаю, що це тільки...
Тобто ви вбачаєте економічну тут частину також. Якщо подобається, купляють, не подобається, не купляють.
Звичайно. Звичайно, як у всьому світі, як усі твори великих митців, митців скромніше. Якщо це подобається, це купляється. Але тут є досить цікава річ. Мабуть, всі чули Деміна Хьорста. Величезна світового рівня зірка. Виставив що? В акваріум заформальована, заформальована корова. От що це? Адже це купляється. І ніхто не скаже, що це погано.
Ну, такий собі маркетинг. І я вважаю, це, це...
Або квадрат Казиміра Малевича, відомий твір і відома
А, я багато разів бачив його в оригіналі, цей квадрат. І, до речі, скажу вам, це шикарна інтер'єрна річ. Ну, всі знають, як він намалював цей квадрат.
виглядає так.
І, до речі, дуже багато варіантів, але це цікаво. Нічого поганого в цьому нема. Раз воно купляється, значить воно потрібно. І я вважаю, що це є відповідь на те, що, з чого ми почали з вами. Якщо купляється, значить воно цього коштує. Якщо не купляється, значить це не мистецтво, от і все.
Давайте повернемось до вашої експозиції проєкту Арт двадцять два. Я вчора подивився ваші, ваші роботи, і ви знаєте, мені щось, не знаю, правий я чи ні, можна сперечатися зі мною. Мене щось, я бачу, що це щось таке поєднання, трошечки я побачив тут Сезана, Дега і е, Вінсента Ван Гога разом. Може, я помиляюсь дійсно, але от таке сприйняття у мене. Розкажіть про цей проєкт Арт двадцять два.
Дуже дякую за те, що ви зараз сказали, адже я чув і Джорджа Брака, і Василя Кандинського. Я не знаю, як це сприйняти, як комплімент чи ні.
Я щодо стилістики, просто я...
Я розумію, що
Яку ви бачите стилістику, от свою особисту в, в цьому проєкті?
ой, це дуже складно сказати, яку я бачу стилістику. До речі, за моєю спиною картина двадцять два нуль чотири двадцять два. Багато замітили, що це дуже нагадує Марка Ротко. Це мій кумир, скажу так.
Угу.
Ну, я вибачаюсь, але я не міг іншими якимись
Засобами.
засобами передати цей ранок. Не знаю, наскільки ми, мені це вдалося, але ну, Марк Ротко – це геній.
Я вам хочу зробити комплімент, я в захваті від ваших робіт і все ж таки ближче до самого проєкту Арт двадцять два. Я розумію, він складається з, з декількох частин, здається, чотири, е, він з чотирьох частин. Так, розкажіть, будь ласка, більш докладно.
Чотири частини. Частина перша і, це, і сама важлива для мене – це дорожні знаки. Дорожні знаки, вони народились по дорозі з Харкова до Чернівців, коли на дорогах не було зовсім жодних знаків, ніяких, ні вказівників, ні швидкості, ні світлофорів, не було нічого.
Це мене дуже вразило. Я думаю, що всіх, хто проїжджав дорогу з, зі сходу на захід, це відчув. Так народилися цей, ці картини. Я думаю, що я продовжу серію дорожніх знаків. Інша, інша серія картин була присвячена Чернівцям. Але це, вибачаю, це вже було трошки пізніше, до того була серія В П О. Що таке В П О? Ну, навіть це зрозуміло переселенцям. Внутрішньо переселені особи. Це три букви, які, ну, навіть вражають і мене. Я вже досить доросла людина, але це слово В П О, це трагічно, це незрозуміло і дуже якось некомфортно і збентежує. Так з'явилася серія картин, присвячена переселенцям. А потім Чернівці. Чернівці – це, ну, так я, як їх побачив. Ну, це, звичайно, вона не, не могла не з'явитись, ця картина, бо я зараз мешкаю у Чернівцях, тому я і відобразив їх на своїх картинах. Але теж по-різному. Так я, як я їх побачив, особливо перше моє враження на картині, перше, що я побачив у Чернівцях. І останнє – це емоційна моя картина. Ну, це звичайна абстракція, це мої особливі якісь емоції. Ну, це все. Чотири блоки.
Я знаю, що ви відомий художник не тільки в Харкові, в Україні, ви відомий за кордоном, тому що ваші роботи навіть є в колекціях в різних країнах світу, в Європі і в Сполучених Штатах Америки. Ви пам'ятаєте ті роботи, які зараз знаходяться в колекціях?
Так, пам'ятаю. <laughs> Їх багато досить. Забув. Чогось я сьогодні вспомнив роботу, ніколи про неї не говорив, у Швеції. Ця робота зовсім була не характерна для мене. Я практично не малюю натюрмортів, а <laughs> цей натюрморт з'явився там, ну, колекціонери купили мене в Швеції.
Скажіть, а от користуючись нагодою сьогодні, ви не хотіли б, мені так здається, що ця експозиція досить вдало би була показана, вона б мала успіх в країнах Європи, зробити такий тур з цією е, експозицією. Не було такої думки у вас?
Є, є така думка, не більше є такі плани. Коли закінчиться ця виставка тут у Чернівцях, ми плануємо її продовжити за кордоном. Але дуже хочеться, щоб якнаймога більше місцевих чернівців, чернівці, жителів Чернівців, мешканців та гостей цього міста побачили цю виставку. Дуже дивно, дуже дивно, що, як ви замітили спочатку, що мало люди цікавляться не тільки цією виставкою, а виставками в інших закладах, які зараз тут проходять у Чернівцях. Я не знаю, чому це так.
Я знаю, тим не менш, тим не менш, я знаю, що у вас купили декілька ваших робіт під час е, першого, да, коли було відкриття.
Так.
Це вже добре дуже, бачите?
Це <laughs> любому митцю це приємно, коли покупають його твори. Тим більше це не комерційне, це не... Я вважаю так, що мистецтво, ну, не зовсім масове якесь. Воно досить індивідуальне. До нього треба придивитись, треба подумати. Тому це, звичайно, досить, досить приємно, що знайшлись, знайшлися у Чернівцях люди, котрим це сподобалось. Дуже приємно.
І ви знаєте, я хочу сказати, що людина мені, донька колись моя говорила, я можу будь-яку роботу подивитись там онлайн. Я кажу, це те ж саме, що слухати музику в мобільному гаджеті, чи ти приходиш, наприклад, в зал Чернівецької філармонії і слухаєш живий симфонічний оркестр. Так само дивитись роботу на фото, на фото просто, чи прийти сюди і проникнутись атмосферою, пірнути в цю атмосферу і відчути вас як художника, тому що ви засобом пензля на полотні ви передаєте частково свою душу і ви розкриваєте через своє світосприйняття, подаєте глядачу те, як ви це бачите, і глядач уже може прочитати, що саме ви хотіли сказати.
Я думаю, що це просто часи такі. Комусь подобається в гаджети дивитись, комусь у галереї.
Це різні думки.
Ви художник за покликанням.
Це дуже сложне питання. Дуже сложно відповісти. Що значить покликання для художника?
Ну от людина, наприклад, музикант не може не грати на своєму інструменті, тому що коли він грає на музичному інструменті, наприклад, до прикладу, да, він отримує велике задоволення від цього. Тобто він потім вже не може, тому що він настільки, він самовиражається через цей інструмент, він заспокоюється, він радіє, коли йому приємно або, або сумно, він бере скрипку і грає без е, якоїсь комерційної складової, він грає сам для себе інколи.
Я скажу так. Всі ці роботи написані за півтора місяці. Півтора місяці, ну, їх досить багато. Я скажу так. Це було дуже-дуже морально тяжко. Адже я пережив ці півтора місяця з кожною цією роботою. І скажу чесно, я досить не брав пензля після відкриття цієї виставки. Часть свого життя, не хочу сказати часу, а часть своїх переживань, часть своїх емоцій залишилась тут. Зараз мені дуже важко. Це на ваше питання щодо я не можу жити без цього. А мені дуже важко зараз звернутися обратно до малювання. Мені потрібен якийсь час прийти в себе після цього.
Крім того, що ви пишете маслом, працюєте в різних техніках, ви художник-дизайнер. Давайте про дизайн трошки поговоримо.
Дизайн, ну, дизайн – це все життя. Це більше тридцяти років віддано на сході України дизайн інтер'єрів, архітектурі, проектами будинків, приватних, е, е, <clears throat> різних. Там була своя студія, е, дуже багато клієнтів задоволених і не завжди задоволених. Це життя, не будемо лукавити, є як є. Дякувати місцевим мешканцям, що і тут вже зараз з'явилися закази на дизайн інтер'єру. Але місто під сонцем треба завойовувати.
Безумовно.
Над цим треба працювати вже не так легко, як це було у Харкові, тому що там вже, як говорять, сарафанне радіо. Тут треба, треба, треба працювати, працювати, щоб отримати якісь перші замовлення.
Я, на жаль, не зміг побувати в місті Харків до війни, так сталося, я колись був давно, але мені розказали, що Харків розбудований був дуже шикарно, і я думаю, ви як художник-дизайнер там брали участь в дизайні багатьох споруд, приміщень, може, інтер'єру, екстер'єру.
Приватних так, але ж це, ну, це <laughs> місто розбудовували не, не тільки місцеві архітектори, там багато було закордонних і будівельників, і архітекторів, от, шикарні парки. Чи на жаль, чи не на жаль, у загальних яких там я не брав участі у проєктах, тому що, крім цього, в мене є ще інший бізнес, не до цього було.
Скажіть, от ви як художник-дизайнер, я впевнений, коли ви приїхали в місто Чернівці, і вже ви в Чернівцях знаходитесь скільки часу?
Ну, з березня місяця.
З березня. За цей час ви вже походили, погуляли по наших вулицях, і ви, мабуть, щось помітили тут. От які б ви, ваша точка зору, ваше бачення міста Чернівців зі сторони архітектурного дизайну, архітектури як такої, я маю на увазі поєднання старовинної, старої архітектури а, і сучасності, сучасної. Є, чи є у вас своє бачення, в чому ви бачите якісь недоліки, промахи, чи може ви б зробили щось по-іншому?
Дуже цікава старовинна архітектура, тут, ну, нема сумніву, це не тільки мої думки, тут взагалі нема чого обговорювати, тому що, ну, це дуже-дуже-дуже цікаво. Що касається, касаємо сучасного, скажу так. Є досить цікаві е, приватні архітектурні об'єкти, але якісь е, сучасні, скажімо так, торгівельні центри чи якісь заклади я не бачив.
Угу.
Говорю, як я думаю.
Парки, сквери.
Їх нема, я вибачаюсь.
Угу. Угу. Але ви би побачили щось, може вам варто підійти до нашого, наприклад, міського голови, запропонувати свої послуги і або показати свої якісь креслення, ескізи. Може, ви б змогли таке робити і знайшли б спільний, спільну розмову.
Я, я чув, що проводився конкурс якоїсь забудови у парку Шевченко, бачив навіть переможців конкурсів, бачив ці проекти.
Ну, ми, мені досить важко це обговорювати.
Я розумію, тому що кожен художник бачить по-своєму і має на це право, безумовно.
Місцева влада має свій погляд на це.
Угу.
Хто я такий? Я гість.
Я розумію.
І все.
Е, ваші плани на найближче майбутнє, не тільки з цією експозицією, з цією виставкою, яку ми сьогодні бачимо у вернісажі, на, на майбутнє післявоєнне, скажімо.
О, перші, перші плани – це перемога. Це перший план.
І ви знаєте, я не пророк, але я вам хочу спророкувати щось. Я впевнений, що коли буде розбудовуватись Україна і ваше місто Харків, у вас знайдеться дуже багато роботи там, тому що там будуть потрібні такі фахівці, як ви. Після розбудови потрібні будуть інтер'єри, потрібно буде щось робити.
Може й так, але хочеться, щоб це зробили зовсім-зовсім юні, молоді архітектори. Бо я вважаю, що майбутнє за ними.
Угу. Тобто ви вже хочете відпочивати?
Ні, я хочу займатися живописом.
Ні.
Всі ці обставини, в яких зараз ми опинились, це дуже мене вразило. Поки що це перше місце, що мене бентежить, дуже бентежить. Бо я вважаю, що архітектура буде іншою, вона буде яскравою, вона буде, ну, якоюсь життєрадісною.
Більш сучасною, мабуть.
Там.
Угу.
Я про сучасну, про розбудову після війни. Я не знаю, скільки мені потрібно буде часу відійти від, навіть від цього проєкту. Тож на сьогоднішній день я не можу навіть взяти в руки пензля, настільки це було важко пережити кожну картину.
Якби ви мали вплив на державні перетворення, яких ми очікуємо, тобто у нас держава фактично на стадії будівництва. Ну а після війни, після нашої перемоги, вона також буде відбудовуватись. Якщо б ви були державником, які б ви перші кроки зробили, які недоліки ви бачите в українському державотворенні? Це трошки, може, питання не за вашим фахом, але все ж таки.
Це не моя думка, а думка всіх. Це, звичайно, корупція, це, звичайно, безлад у владі. Це все це знають. Я нічого нового не, не, не скажу. Все, як і було. Нічого нового не з'явилось. Нічого.
Ви знаєте, у нас, я хочу на цю тему дещо згадав, що у нас дуже багато художників-дизайнерів на папері. Тобто, по факту, проект е, може коштувати там сто чи двісті тисяч, а на папері він буде коштувати два з половиною - чотири мільйони. У нас дуже добре вміють, не тільки в Чернівцях, це і по Україні. І головне, що всі про це знають, всі про це говорять, але нічого не відбувається. Нам казали після чотирнадцятого року, от коли почались перші бойові дії на Сході, що хлопці прийдуть і наведуть порядок з фронту. Ніхто не прийшов і не навів.
Так, це я пам'ятаю.
І у мене дуже великі є сподівання, що може цього не відбутись і після цієї перемоги. Все піде, як було. Я не хочу на мінорі закінчувати, але у мене таке враження. Як ви вважаєте?
Я не знаю, я сподіваюся завжди на краще. Завжди. Що буде все хорошо після нашої перемоги. Але е, про проекти у Чернівцях. Е, що я замітив? Е, у вас нема зворотнього зв'язку. До влади неможливо засту... е, достучатись.
Ви пробували це робити?
Пробував через соцмережі, через якісь там телеграм-канали і ще. Неможливо. Я не знаю, чому це. Дуже прикро.
Ви до когось звертались особисто? Ви хотіли потрапити до кого саме?
Та це вже неважливо. Це якісь...
Я розумію, у нас не про це мова, ви не хочете називати вам прізвища.
Ні-ні, це були якісь гуманітарні питання, щось таке.
Угу.
Це щось таке неважливо. Але сподіваємося, що все буде хорошо.
Ну, ми так будемо всі сподіватись, друзі. Я хочу вас всіх нагадати, що сьогодні в галереї «Вернісаж» на вулиці Івана Франка, п'ятнадцять, відбувається виставка чудового художника, знаного не тільки в Україні, а і за кордоном. І, будь ласка, хоч прізвище у нього Комар, але він взагалі велика людина як художник, як на мій погляд, це мої, моє особисте. Я бажаю вам подальших творчих успіхів, тому що я бачу, що ви творча людина. І дійсно ваші роботи дійсно вражають. Я думаю, що вони не тільки будуть слугувати прикрасою в будь-якому інтер'єрі, вони для того, щоб думати, тому що це фактично констатація життя під час війни. Я би сказав інакше, це автограф війни. До речі, цікава назва. Можу вам подарувати. Автографи війни. Може буде така у вас наступна. Шановні друзі, хочу подякувати нашому гостю, побажати вам добра, здоров'я. Ми обов'язково переможемо. Нехай вам щастить. Це був Богдан Ластівка і Михайло Комар.
Дуже дякую. Приходьте на мою виставку.
На все добре.
На все добре.